Чесно, є така тема, яку я зараз не хотів піднімати, але ти так почала говорити про патріотів, про те, що відбувається. От подивися, на Майдані у нас на сьогоднішній день як така точка болі, точка страждання, це місце, де завжди народ збирався говорити про те, що їх наболіло.
І примітно, що ми пишемо з тобою в цей час, до речі, розмову.
Да. Звичайно, точка болі, І ніхто не сказав, що не можна ставити мінору.
Річниця Майдану.
Друзі, не можна ставити, це провокація. Це реальна провокація перед українцями. Не можна цього робити.
Чому?
Що значить чому?
Ну, поясни, чому.
Ну ми ялинку там не ставимо, ми не святкуємо та ніяких свят. Я же не проти мусульман, євреїв, в мене багато знайомих, я приходжу на їхні свята. Ну, в серці України, де боль. Це я вважаю, що ті, які це робили, це провокатори, чесно кажучи. Скільки українців виразило гнів і ненависть до цього, ну я говорю, тому що це потрібно говорити. Якщо ми це не будемо говорити, це завтра виліться в щось інше.
Я хочу, щоб ти це розтлумачив. Я хочу, щоб розтлумачив.
Ти вважаєш, що це правильно?
Я не вважаю. Чому ти вважаєш, що якщо я ставлю питання, я...
Ні, дивись, секундочку. Місце болі.
Окей, поясни, так.
Там стоять портрети загиблих героїв. Там приходять люди оплакувати їх. Ми в більшості говоримо про те, наскільки важко жити зараз і важко боротися, коли весь світ незрозумілий для нас. Насправді сильних країн не так багато, сильних демократичних країн не так багато залишилося. Ми говоримо про те, що не можна на цьому місці зараз святкувати. Перенесли ялинку. Перенесли ялинку і поставили мінору. Ну, вибачте, будь ласка, я не хочу, щоб мене сприймали як антисеміта, тому що я не є ним. Но я за те, щоб в серці української столиці завжди була повага до українців. І це має бути.
Мені здається, Це важливо.
це дуже важливо.
Справа саме в місці, напевно, тому що якщо ми робимо це місце сакральним, якщо тут якщо там свічки, Величезна кількість портретів, туди приїжджають зі всіх усюди, зі всього світу вшанувати пам'ять, то ми його маємо робити сакральним.
Воно є сакральне. Ти подивись, що там відбувається. Звичайно.
Я не проти, ну там моя думка, якщо хочеш знати, я не проти встановлення менор, але місце для цього мало бути інакше.
Дивись, і я не проти.
Мало
Біля синагог, для інших, я не проти. Я ж кажу, я навіть приходив на святкування, коли мене запрошували. Я поважаю це. Ну, вибачте, будь ласка, ставити там, де ми не дозволяємо собі, це хтось зробив спеціально. Що вони хотіли тим показати? Я не можу зрозуміти. Якщо чесно.
Повагу єврейському народу, напевно. Я не знаю, це важко зрозуміти.
Дивися, ні, я думаю, що це хтось це робив спеціально як провокацію.
розумію, Думаєш? Але
Ну, я знаю, скільки людей хотіли це зрізати. І чесно кажучи, Я сам говорив, це буде виглядати як провокація. У нас зараз різні перемовини. Нам потрібно бути толерантними. Але я говорю, я буду висказувати це. Я говорив з багатьма равінами, які кажуть, да, це ненормально. Тоді поясніть, будь ласка, а хто вирішив, що це нормально? А де наші спецслужби?
Віталія Володимировича спитати.
От ні, скажи, а де наші спецслужби, які мали сказати, друзі, ну це не можна ставити. Це визиває в людей злість. Ми розуміємо, як Ізраїль поступив по відношенню до нас в контексті висловлення, бо, ну, скажімо так, не зовсім в підтримку України, да? М'яко кажучи.
Ну, є версія, що це дипломатична позиція, а по факту вони нам допомагали.
Тим більше на фоні скандалів, тим більше на фоні всього.
Є така версія.
Ну для чого це робити? Ти розумієш, ми маємо, українці, стати господарями на своїй землі. Якщо ми це не зробимо, і ми не будемо про болючі точки говорити, відкрито говорити, ну тоді грош нам ціна. Тоді за що ми боремося?